Кредити від державного банку, а також міжнародні гранти стануть більш доступними для буковинських підприємців. Про це заявили голова Чернівецької ОВА та представники Ощадбанку під час підписання меморандуму. Співпраця буде націлена саме на те, аби підтримати бізнес в регіоні. Усі деталі дізнавалися журналісти Чернівецького репортера.
Надання грантів, оновлення матеріально-технічної бази підприємства, також створення нових робочих місць. Отримати фінансову підтримку від Державного банку відтепер зможе будь-яка галузь. Про це оголосили сьогодні в Чернівецькій ОВА. Зауважили, влада буде допомагати підприємцям готувати бізнес-плани і за наявності бюджетних можливостей частково компенсуватиме відсотки за кредитами.
Немає точного визначення, хто в пріоритеті. Кабмін у травні попереднього року зазначив стратегію державних банків, які отраслі мають бути підтримані безпосередньо. Це аграрії, це виробництво, це продовольча безпека, це підтримка імпорту продукції і так далі.
Меморандум, який сьогодні підписали керівники області та Державного банку, має визначити головні потреби Буковини, зауважив Руслан Запаранюк. Каже, регіон зацікавлений у розвитку не лише харчової та текстильної промисловості, а й в створенні та розвитку масштабних виробництв.
Ми зацікавлені в тому, щоб до нас прийшло виробництво. Ми станом на сьогодні розуміємо, Буковина є третім регіоном по об'ємам релокованого бізнесу. Більше 112 підприємств, які переїхали до нас, і в основі своїй це більше це є виробництво, які ми дуже тішимося цим, ми їм допомагаємо і ми готові створити всі умови для них.
Крім релокованого бізнесу, окрема увага буде приділена позикам на підвищення енергоефективності. Схожі програми вже діють на базі обласної військової адміністрації. Але, за словами посадовців, співпраця з Державним банком допоможе їх значно посилити.
Це дуже буде плідна співпраця, тому що ми все напрацювання вже маємо і вже ми маємо якісь результати. І можу ще повторити, що ми, наприклад, за програмою 5-7-9 ми видали більш 20 мільярдів гривень вже.
Буковина стала другим після Закарпаття регіоном, де в рамках програми вже запущено 8 проєктів енергонезалежності бізнесу. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.